А у мене був візит в Туреччину восьмого березня, майже місяць тому. У мене був а, візит в Туреччину, спілкувалися з ним про а, коридор Чорноморський. Для нас дуже важливо мати а, безпеку в Чорному морі. Ту, Туреччина а, допомагала нам а, з полоненими, ви пам'ятаєте, нам допомогла повернути азовців, командирів Азова. Ну і це факт. І вони хочуть бути посередниками. І, але президент Ердоган знає, я йому вдячний за все, але він повинен знати, нам мало однієї Туреччини як посередника. Для нас формат саміту миру кращий. Я не вважаю, що одна Туреччина зможе затиснути політику Путіна. Я просто не вважаю, при всій повазі до потуж... і потужності до турецьких партнерів, і вони для нас немало зробили, але у них є і міцні відносини з Росією, у них є і свої зацікавленості інші, економічні. І тому я вважаю, що Туреччини буде мало. Безумовно, вони будуть серед тих лідерів країн, які можуть виконувати посередницьку місію, але не просто в посередництві, тому що Мінськ – це також був з посередницькою місією, хочу нагадати. Результату там не було, принаймні для нас позитивного. І тому замало тільки Туреччини. Формат, який сьогодні ми плануємо щодо формули, формат саміту, він дуже складний, тому що треба зібрати стільки країн, у всіх свої є інтереси, історичні відносини, сучасні з Росією, економічні, з нами, з Росією, з Європою, різні. Але тим не менш зібрати їх всіх, знайти формат, як ми йдемо далі, погодитись з ним. Ось така кількість країн, я вважаю, зможе спробувати принаймні примусити Росію до справедливого миру.